Доброго дня! Мене звуть Вашколуб Ганна, я практикуючий психолог, гештальт-психотерапевт, викладач кафедри психології та педагогіки в вищому навчальному закладі. Сьогодні поговоримо з вами про почуття та емоції. Це що? Щодня з нами щось діється, а ми якось реагуємо. Радіємо, сумуємо, лютуємо, якось боїмося, цікавимось, взагалі відчуваємо безліч різних емоцій і почуттів. Навіть коли ми нічого не робимо, то однак щось та відчуваємо. В чому ж полягає різниця між почуттями і емоціями? Емоція – це те, як ви реагуєте на подразник. Емоція, вона мов звук однієї ноти. Вона з'являється на короткий час і швидко минає. Зазвичай емоція одразу відбивається на обличчі і в тілі. Почуття. Те, як ви ставитесь до чого чи до когось упродовж тривалого часу. Почуття, мов ціла мелодія з безлічі нот. Вони можуть жити в нас роками, вони також позначаються в нашому тілі, тільки глибше. Як вони пов'язані? Зазвичай емоції з'являються не просто так. Вони частіше причина якоїсь реакції, вона полягає в якомусь почутті. А почуття, у свою чергу, складається з безлічі складних емоцій і навіть можуть стати для них джерелом. Так що створює наші емоції і почуття? Події. По-перше, да? Усе, що діється навколо вас. Це може бути будь-яка подія. По-друге, це люди. Усі, хто вас оточують. Це і випадкові зустрічі, спілкування з друзями, родиною. Далі думки. Усе, що ви думаєте, думки, емоції міцно пов'язані одні з одним. Ну, наприклад, ви можете згадати будь-якусь подію і зрадіти, чи засоромитись, або навіть почати думати про майбутні якісь справи, да, і тривожитись. На що впливають емоції, почуття? Ну, по-перше, вони сприймають е, на сприйняття подій, також на сприйняття людей і ще на сприйняття себе. Емоції і почуття можуть бути такими, знаєте, ледь помітними, як тихий звук, а можуть голосно звучати. Такі, так, як, знаєте, як цілий оркестр. Оркестр, який ви обов'язково почуєте. Іноді він грає якось недоланно, і звук стає таким надто гучним і неприємним, да? І з такими почуттями буває важко. Важко впоратись, і іноді хочеться від них просто втекти, якось урятуватися, тільки <laughs> нікуди втекти, бо це все відбувається всередині нас. А інша річ – це такі непомітні, зате такі тривалі почуття. Да? Їх легко прогавити та важко вони можуть бути неабияк впливати, да, на наше сприйняття і настрій. Так, чи всі люди відчувають те саме? Є такий психолог Пол Екман, який роками вивчав емоції людей і експериментував. Він визначив шість базових емоцій, і з них, з ним погодилось чимало науковців. От давайте спробуємо зараз там пройти тест Екмана і назвати емоції на обличчях людей. Спробуємо пройти цей експеримент і назвати емоції на обличчях людей, так як базових емоцій лише шість, і їх легко визначити за виразом обличчя. І так, шість базових емоцій, які традиційно вважаються універсальними для всіх людей, незалежно від культури, згідно з дослідженнями Пола Екмана, є такими. Перша – це радість. Радість – це емоція, яка пов'язана з такими приємними переживаннями, задоволенням, щастям. Наступна – сум. Реакція на втрату, розчарування, біль або безсилля. Наступна третя – це страх. Вона захисна і вона виникає при загрозі чи небезпеці. Четверта – гнів. Гнів – це емоція, що виникає у відповідь на несправедливість, агресію або навіть якусь перешкоду. Огида. Огида теж одна з базових е, емоцій, і реакція її, ну, це на щось, що здається огидним, неприйнятним або відразливим. І останнє – подив, здивування, емоція, що виникає при несподіваному або незвичному стимулі. Отже, кожна емоція, кожна людина відчуває стільки варіацій цих емоцій, а причини бувають, ну, такі різні, що можна сміливо сказати, що наші почуття і емоції, вони унікальні. Так, на що ми відчуваємо, навіщо ми відчуваємо? Ми зустрічаємось людину і розуміємо, що якось почуваємось біля неї, ну, по-різному, ну, десь некомфортно, а там ми не хочемо з нею спілкуватися, або навпаки. Нам допомагають наші почуття і емоції. Це така, знаєте, наша суперздатність сприймати світ і миттєво реагувати на все, що стається навколо і усередині вас. Давайте розглянемо е, два види інтелекту. Перше, з чого ми почнемо, це раціональний інтелект. Його місія – думати. А ще він допомагає нам вчитися, запам'ятовувати, накопичувати досвід і користуватися ним. Науковці тільки нещодавно зрозуміли, що в нашій голові водночас працюють дві системи. Як я вже сказала, є раціональна і емоціональна. Навіщо в наших предків виникли почуття?
Базові позитивні і негативні емоції допомагали нашим е, давнім людям виживати. Складні почуття, кохання, смутку, щастя, вони допомагали спілкуватися одне з одним, адже жити серед схожих на себе безпечніше і приємніше, і цікавіше. Навіщо потрібен раціональний інтелект? Без раціональної частини ми б ніколи не вигадали ніщо. Ні колеса, ні закону, ні важеля, ні смартфона. Не вміли би мріяти, планувати, та й жити разом було б якось набагато складніше. Адже щоб діяти пильно, треба вміти домовлятися, а часто навіть зрозуміти одне одного і без слів. Що роблять наші почуття? По-перше, вони подають сигнал, на що потрібно звернути увагу. Е, там усе гаразд – це позитивні емоції. Вони заспокоюють і надихають. Коли ми рухаємось у правильному напрямку, небезпека. Негативні емоції кричать про те, що зовнішнє середовище воно небезпечне або що ми робимо щось неправильно. Допомагають вирішувати. Да? Щодня емоції підказують нам, як обрати безлічі варіантів вірний. Навіть коли вам здається, що ваше рішення було логічним, то емоції все одно відігравали в цьому важливу роль. Третє, вони допомагають спілкуватися. Ви легко розумієте, що відчуває інша людина за виразом її обличчя, за позою, за голосом. Як би ми не вміли зрозуміти емоції інших людей, то не змогли би з ними спілкуватися. Далі розберемо емоційний інтелект. Він допомагає відчувати себе і розуміти інших людей. А ще він миттю реагує на подію, перш ніж ви встигнете зрозуміти, що сталося. Небезпека. Чи все гаразд, да? А як працюють сигнали про небезпеку нині? Вони трохи відстають від реальності. Наприклад, біля дому почулося якесь шародіння в кущах, да? А ви знаєте, що це не хижак, але ваш мозок все одно подає сигнал про небезпеку і вмикає що? Тривогу і страх. Те саме діється з е, вашою уявою. Ви боїтесь, наприклад, павуків, пожежі або примар, е, <laughs> боїтеся, наприклад, залишитись на самоті, і навіть якщо реальної загрози немає. Чому ми відчуваємо небезпеку там, де її немає? За базові інстинктивні емоції відповідає найдавніша частина мозку рептильна.
У нас вона працює так само, як працювала і у наших пращурів. Навіть за допомогою неокортексу, наймолодшої частини мозку сучасної людини, ми не можемо зупинити сигнали від рептильного мозку. Проте ми можемо їх заспокоїти, коли відчуваєте безпричинний страх або тривогу, уявіть, що їх спричиняє, ну, наприклад, така полохлива ящерка, да, там у вашій голові. Як виникає почуття? Почуття – це наслідок поєднання нашого досвіду, ситуації і реакції нашого мозку. Важливо й те, у якому стані перебуває наша нервова і гормональна системи. І хоча науковці це ще не зрозуміли остаточно, як працює мозок, проте дещо все-таки ми знаємо. Уявимо дороги й доріжки. Усередині на вас є система, яка розгал... ну, така як розгалужена мережа з мільярдів ниток. Це нервова система. Вона складається з клітин під назвою нейрони і зв'язків між ними. Ця мережа постійно працює від нейрона до нейрона, проходять імпульси з усією інформацією про те, що коїться навколо і всередині вас. Далі магістраль. Магістраль мозок-тіло. Спинний мозок, як сполучна ланка, передає інформацію про те, що відбувається в тілі, до мозку і навпаки дає всім органам вказівки від мозку. Наступні органи чуття. Наші провідники до світу довкола. Про все, що діється навколо вас, ви дізнаєтесь через зір, дотик, слух, смак, нюх і відчуття простору. У людини є п'ять основних органів чуття, кожен з них відповідає за сприйняття певного виду інформації з навколишнього світу, навколишнього середовища. Давайте їх трошечки детальніше розберемо. Перше – зір, орган чуття – очі. Функція – він сприймає світло, форму, колір, рух, глибину. Завдяки зору ми орієнтуємося у просторі, розпізнаємо обличчя, читаємо, бачимо небезпеки. Другий – слух, орган чуття вуха. Функція сприймає звукові хвилі, дає змогу чути мову, музику, шуми, небезпечні сигнали. Третє – це нюх, орган чуття ніс. Функція розпізнає запахи. Пов'язаний з емоцією, пам'яті та навіть смаком. П'ятий – смак, орган чуття язик, смакові рецептори. Функція сприймає п'ять основних смаків – солодкий, кислий, солоний, гіркий, І він захищає від шкідливих речовин і дає задоволення від їжі. П'ятий – тактильні відчуття. Орган чуття – шкіра, особливо на кільчиках пальцях, губах тощо. Функція відчуває тиск, температуру, текстуру, біль. Допомагає взаємодіяти з об'єктами, відчувати безпеку чи дискомфорт. Додатково, у деяких наукових підходах до чуттів додаються ще пропріоцепція – відчуття положення тіла в просторі, вестибулярний апарат – відчуття рівноваги та руху, інтероцепція – сприйняття внутрішніх станів тіла, голод, серцебиття, температура. Головний пункт управління. У мозку народжуються думки, мрії, ідеї, емоції, почуття. Через інші ділянки нервової системи мозок отримує сигнали і дає накази. Автопілот – це нервова система, яка відповідає за всі процеси у нашому тілі, зокрема за ті, що відбуваються начебто автоматично. Серце б'ється, кров рухається, кишківник перетравлює їжу, а легені дихають. І усередині автопілота є газ і гальмо – два відділи, кожен із них зі своїм завданням. Ендокринна система допомагає нервовій регулювати роботу вашого тіла. І до ендокринної системи належать різні органи зі всіх частин тіла, які виділяють хімічні речовини гормони. Вони керують зростанням, статевим зростанням, дозріванням, правильною роботою органів і навіть вашим настроєм. Стан гормональної системи може суттєво позначитись на ваших емоціях і почуттях. Чи можна керувати нервовою і ендокринною системами? Ні, не можна. Вони діють автоматично і украй потрібні для правильної роботи всього тіла. Зате науковці довели, що ми можемо свідомо їм допомагати, дотримуватись балансу між відпочинком і активністю, стежити за здоров'ям, думати про приємне, і тоді ендокринна система виділяє гормони гарного настрою. В ефірі були корисні поради з темою емоції, почуття. До нових зустрічей!